Закрийте очі і уявіть, як виглядає типова папороть. Швидше за все, ви представили щось на зразок ostrosoper. Ця папороть широко поширена в Північній Америці і є одним з найпоширеніших садових папороті. Він популярний не лише серед садівників. Він також відомий серед колекціонерів завдяки своїм чудовим равликам, які з'являються навесні, їх смак часто порівнюється зі спаржею. Просто будьте впевнені, що ви маєте справу з правильним виглядом перед тим, як зібрати врожай, оскільки багато смердових папороті отруйні. Цей вид необхідний для тінистих садів, він легко вирощується і надзвичайно невибагливий. Читайте далі, щоб дізнатися, як найкраще рости та доглядати за страхором. Що це? Науково відомий як Matteuccia strausiopteris, цей класичний садовий папороть названий на честь їх пухнастого зеленого вай, який схожий на чудові страуси, пір'я. Як рослина, родом з Північної Америки, вона також зустрічається в деяких частинах Європи та Азії, він неймовірно добре росте в садах по всій території США, утилізуючи будь-яку репутацію складності у зростанні, яка може мати іншу папороту. Страуса висаджують через його прекрасний WY та здатність рости в тіні, легко заповнюючи порожні простори під деревами або садовими спорудами. Завдяки своїй довгій історії він приносить зовнішній вигляд стародавнього лісу, своїх предків більше 300 мільйонів років. Насправді в нашому домі їх називають динозавричними рослинами через це історичне значення. Але їхня посадка не лише додає декоративній цінності вашому саду. Цей вид також стосується кількох, які виробляють їстівні равлики, часто вважаються кулінарним делікатесом та чудовим інгредієнтом для експериментів на кухні. Ці рослини широко поширені в Північній Америці і популярні серед колекціонерів. Характеристики. ВАІ Ostrosoper може досягти вражаючої висоти до 6 футів у дорослому віці. Ці вейс з'являються в колі, обережно вигинається і створюючи чудовий, повний вигляд. Стерильні ваї мають яскраво зелений відтінок і створюють фон для корочого родючого WY, який може з'явитися в деяких рослинах навесні. У дорослому віці ці родючі уайз легко відрізнити від стерильних розмірів та унікального кольору, вони набувають глибокого, майже шоколадного відтінку. Родючі ВАІ виготовлятимуть суперечки, тоді як стерильні ВАС – це ті, які збирають на початку форми равликів. Восени зелені способи перетворюються на золотисто-коричневий зі зниженням температури. Папороть відкине свій стерильний віатме в холодні місяці, родючі способи залишаться на заводі, щоб повернутися в наступному сезоні з яскраво зеленими равликами.
Хоча ці рослини можуть поширитися за допомогою суперечки, вони примножуються набагато швидше, ніж підземні кореневища. Їх розподіл може бути цитувати агресивним, якщо він не контролюється, тому важливо пам'ятати при виборі місця для посадки. Висадка. Осінь до морозу, як правило, найкращий час для посадки, даючи корінням достатньо часу для вкорінення. Але ви також можете посадити ранню весну, безпосередньо перед початком нового зростання. Оскільки вони віддають перевагу прохолодній температурі з теплою погодою, посадка в прохолодніші сезони допомагає обмежити стрес для коренів. Хоча ці папороті адаптивні, вони найкраще ростуть у частковому тіні до повної тіні. Розташування під навісом дерев або розміщення на затіненій стороні садових конструкцій або вашого будинку часто ідеально. Це не тільки захищає їх від палючого полуденного сонця, але й відтворює прохолодні вологі умови, які вони віддають перевагу. Коли ви готові до висадки, викопайте яму приблизно вдвічі більше, ніж контейнер, і покращте ґрунт компостом для покращення здоров'я та підтримки вологи. Помістіть папороть у яму і утримуйте кореневу шию на рівні або трохи вище поверхні ґрунту, оскільки занадто глибоке поглиблення кореневої шиї може призвести до розпаду. Наповніть решту зазорів і обережно ущільнюйте ґрунт навколо основи, щоб видалити великі повітряні кишені. Налийте одразу після посадки, щоб ґрунт осідав навколо коренів. Якщо ви саджаєте кілька папоротей, відстань близько 2 футів між кожним, рекомендується врахувати їх розподіл. Посадка в контейнерах. Для тих, хто обмежений у космосі, також можлива посадка в контейнерах. Вибраний контейнер повинен бути дуже глибоким і широким, щоб забезпечити простір для великої кореневої системи та збалансувати високі ваї. Також переконайтеся, що контейнер має адекватну драстиненту для запобігання заболочення та можливого розпаду. Наповніть каструлю сумішшю ґрунту, що готується, і компост, щоб зберегти багато вологи, контейнери швидко висохли. Використовується те саме правило посадки, коренева шия повинна бути на рівні поверхні ґрунту. Враховуючи свою любов до вологи, вирішальним регулярно перевіряти ґрунт у контейнерах, забезпечуючи постійну вологість, але не перекриваючись. Вам також доведеться пересаджувати та розділяти досить часто через їх швидкий розподіл. Як рости? Якщо посадити своє незрозуміле в потрібному місці, він багато в чому подбає про себе. У сухих районах може знадобитися додатковий полив, але поза цим рослин не спричинить вас проблем. Найважливішою частиною догляду є актуальний моніторинг їх розподілу через їх енергійне зростання. Світлий. Ostrosoper досить вимогливий до сонячного світла через свої лісові природні місця проживання.
Як і інші папороти, ці рослини еволюціонували, щоб процвітати в умовах, коли сонячне світло фільтрується через щільний навіс. Частковий відтінок віддає перевагу повній тіні, щоб дотримуватися цих природних умов. Пряме сонячне світло, особливо в пікові години полудня, може швидко висушити ває і потенційно вбити рослину. Інтенсивні промені спалюють ває, викликаючи їх інтелект та виянення протягом декількох годин. Якщо ви саджаєте на вулиці, розгляньте місця, захищені від інтенсивного напівядерного сонця, або ззаду вищих рослин, або в тіні дерева. У контейнерах тримайте їх під притулком і подалі від прямого сонця. Глибока тінь сповільнить ріст, що корисно для управління їх швидким розподілом. Однак це також вплине на загальне здоров'я та колір уей. Партія ідеально підходить для цієї папороті. Поливання. Це відбувається з лісового посліду, де ґрунт залишається постійно вологим, Ostrosoper любить вологу. Найкраще він росте з постійним доступом до води, а не з повною сушкою. Він також зберігає коріння прохолодними, особливо в теплому кліматі, де ці рослини можуть боротися. Однак, незважаючи на їхню любов до води, вода занадто багато. Довгостроковий вплив на заболочених умов може призвести до кореневої гнилі, пошкодити кореневу шию і вбити решту рослини. Незважаючи на те, що важливо забезпечити вологу ґрунту, однаково важливий для забезпечення його хорошої проникності води. У теплі місяці ці глибокі поливи папороті, коли верхній дюйм або два ґрунти здаються сухими на дотик. З наближенням осені та уповільненням зростання ви можете зменшити частоту, але ніколи не дозволяти ґрунту повністю висохнути. Папороть у контейнерах потребує води частіше, оскільки ґрунт висохне швидше. Перевірте ґрунт кожні кілька днів, щоб коріння не висохли. Ґрунт. У лісових середовищах ґрунт багатий органічними речовинами завдяки шарам сміття, які накопичуються з часом. Це багате середовище забезпечує необхідні поживні речовини та утримує вологу, гарантуючи, що коріння папороті залишаються зволоженими без заболочення. Ідеальний ґрунт для Ostrosoper – це багатий суглинок з великою кількістю компосту, змішаного для відтворення цих умов. Піщаний ґрунт буде занадто швидко висохнути, а важка глина може призвести до занепаду кореневої шиї. Поліпшення будь-якого типу ґрунту з великою кількістю високоякісної компосту покращить умови для створення ґрунтового середовища, яке вони люблять. Основний дренаж, особливо в ділянках з низькою потужністю, де вода має тенденцію до накопичення у вашому саду. Добре дренаж ґрунт гарантує, що зайва вода може швидко стікати, зберігаючи вологість, щоб коріння були щасливими.
Для горщика папороть суміш гончарного ґрунту, компосту та невеликої кори для додаткового дренажу забезпечить ідеальні умови для зростання коренів. Температура та вологість. Незважаючи на свій делікатний вигляд, ця дивна рослина стійка до своїх температурних вимог. Вони є найбільш комфортними в зонах USDA від 3-7, віддаючи перевагу прохолодному та м'якому клімату теплу. Однак у дуже затіненому лісі, наприклад, ліс червоного дерева на півночі Каліфорнії, вони можуть вирости до 9 зони. У розпал літа необхідне для захисту їх від палючої спеки, особливо в зонах у верхньому кінці бажаного діапазону. Вони можуть витримати менші температури, навіть ті, що опускаються нижче замерзання, і знову відновлюються з появою весни. Високий рівень вологи, що імітують їх природні лісові умови, ідеально підходять для здорового, довгого вая. Однак вони, як правило, задоволені будь-яким рівнем вологості вище 30%. Підтримка ґрунту постійно мокра також допоможе підвищити вологість навколо рослини, коли повітря сухе. Добриво. Ці папороті вважаються невибагливими, і це стосується їхніх найкращих потреб в одязі. Якщо ви вкладаєте в багатий ґрунт, покращившись компостом для підвищення рівня поживних напоїв, вам не потрібно турбуватися про добриво. Додаток компосту Еви протягом декількох місяців допоможе підтримувати рівень та покращити здоров'я ґрунту, зберігаючи папороть щасливою цілий рік. Якщо ви хочете їх годувати, ви можете додати повільне добриво в ґрунт один раз на рік ранньою весною. Не перестарайтеся, переповнення може уповільнити ріст, а не покращити його. Швидше, дотримуйтесь підвищення рівня живлення за допомогою органічних речовин, щоб коріння були щасливими. Послуга. Протягом першого року Ostrosoper отримає користь від мульчі захисного шару для підтримки вологи в ґрунті та забезпечення постійної живильної живлення в міру розкладання мульчі. Після вкорінення на новому місці їм не знадобиться стільки уваги, якщо температура не підніметься або дощ не стане незвично мізерним. З настанням холодних місяців та зміною кольору ви можете залишити їх, щоб померти природним шляхом або вирізати їх, щоб поставити сад у порядок. Видалення WY в кінці зими або ранньої весни також очищає шлях до нового зростання, забезпечуючи найкращий вигляд вашої папороті з потеплінням погоди. Це зберігає рослину акуратно і допомагає запобігти шкідникам та грибковими захворюваннями, які можуть використовувати ситуацію та влаштуватися на більш прохолодні місяці. Найважливішим завданням технічного обслуговування є управління їх розподілом. Кореневища швидко поширилися під землею, створюючи нові накопичення папороті в несподіваних місцях.
Хоча це може бути корисним для заповнення порожніх просторів, це може зафіксувати інші ділянки саду. Подумайте про періодичне перевірити розподіл та поділ папороті для управління їх зростанням. Поширення. Цей вид швидко поширюється незалежно. Але якщо ви хочете перенести рослини до контейнерів чи іншої частини вашого саду, поширення легкого. Поділ – найпоширеніший метод поширення цих папоротей. Це найкраще зробити ранньою весною або осені, щоб використовувати переваги м'яких температур та додаткової вологи, забезпечуючи молодим рослинам сильний початок. Для початку обережно підніміть зрілу рослину лопатою або виделкою, намагаючись не пошкодити кореневу систему. Видаліть рослину повністю, щоб краще розглянути кореневище. Використовуючи гострий, дезінфікований ніж або ножиці, обережно розділіть кореневище, переконуючись, що кожен далек має здоровий набір коренів. Як тільки у вас є справи, настав час поставити їх у нові місця. Дотримуйтесь попередніх інструкцій щодо посадки, як при купівлі нового заводу. При належному догляді ви побачите характерний вай папороті, що розгортається, що вказує на вкорінення. Розмноження спонами. Відділ – це найпростіший метод відтворення, але не єдиний. Ви також можете розповсюджувати папороть суперечками, якщо хочете спробувати невеликий садовий експеримент. Хоча цей метод є складнішим, ніж поділ, хвилювання від вирощування папороті з крихітної спори неймовірно корисної. Почніть з ідентифікації родючого WY, як правило, темніший, короткий і щільніший скручений, ніж стерильний. Коли вони дозрівають, вони вироблятимуть споренціани. Для колекції помістіть зрілий ваю в паперовий пакет. Коли вая висихає, ви помітите невеликий, запилений залишок всередині – це суперечки. Потім приготуйте контейнер, наповнюючи основу перлітом, потім торфу і суміш для розсади. Зробіть суміш, поливши її киплячою водою для стерилізації, дайте їй охолонути перед посадкою. Акуратно посипте зібрані суперечки на підготовленому поживному середовищі, забезпечуючи їх рівномірний розподіл. Накрийте піднос прозорим поліетиленовим пакетом, створюючи міні-плитку, і покладіть лоток на місце яскравим, розкиданим світлом. Переконайтесь, що навколишнє середовище залишається мокрим, але не перекрито. Суперечки проростають протягом наступних кількох тижнів.